Така порція позитиву та бадьорості під хештегом «Все буде Україна» очікує на криворізьку малечу щоранку. Цей дозвіллєвий майданчик працює з червня. Спрагла до спілкування малеча охоче проводить час з дев'ятої і до півдня. Від головного енерджайзера школи руханка, естафети та інтелектуальні ігри.
Вони веселі, вони посміхаються, вони сміються, вони е, граються, ну, тобто вони спілкуються. І це, ну, дуже класно. Дітки розвиваються саме комунікуючи один з одним. Дітки, які приходять перший раз, вони одразу вливаються в колектив. От, і тому ми намагаємося якось цьому сприяти через те, що дитяча посмішка – це найголовніше.
Розстеляємо покривало і йдемо на повітря. Ми можемо грати в м'ячі. У нас зранку проходять зарядки та естафети, як зараз. Ось.
На твою думку, це весело?
Дуже весело.
Попит на спілкування на таких дозвіллєвих майданчиках був з перших днів. Малих відвідувачів тут було попервах понад шістдесят. Рухливі веселощі педагоги поєднують з заходами з патріотичного виховання. Не забувають тут і про дитячу безпеку. Лунає тривога одразу в укриття. Тому не випадково до переліку шкіл з дозвіллєвими майданчиками потрапила саме ця.
Ті школи, де є пристосовані укриття для того, щоб під час тривоги діти змогли разом з вихователями і з тими, хто задіяний в цій виховній роботі, могли вийти до нашого пристосованого приміщення і продовжити заняття і перебувати в школі. Нам допомагає Центр дитячої юнацької творчості. Два викладачі займаються гуртками з нашими дітьми.
А ось і тайм-аут для посидючих. Робота для рук, а результат для настрою. За таким принципом працюють у гуртках.
Ми діткам своїм пропонуємо яскраві, гарні вироби, щоб вони зробили, і ці вироби вони беруть додому. Працювати з папером їм це подобається. І зробити якусь роботу, а ще, якщо ти кажеш, що це потрібно зробити захисникам, то це багато чого коштує.
Цей гурток мені подобається, тому що тут дуже цікаво та дуже гарно. Є вже чотири виробки. Це з паперу. Це подсолнух, ось це ось буде парасоля скоро, та ще є бабочка, метелик. Дуже багато дітей та можна знайти дуже багато друзів та знайомств.
Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.